Стою на зупинці в модному пальто, закурив дзигар, збив попел і пішов. Кожний день робота, колеги та футбол, а іноді я хочу побути сам собою. Ми косили сіно на городі, ми рубали в лісі дрова, так от швидко літо пролітало, і ми не встигли відпочити. Ой, ра-ра-ра, ой, рай-ра-ра-ра, ой, ра-ра-ра, ой, рай-ра-ра-ра. Вечором генделик, заходжу на добу, заходив вівторок, в онлайні я буду. Радіо співає, всі слухають попсу, я гонорово стану і голосно скажу. Ми косили сіно на городі, ми рубали в лісі дрова, так от швидко літо пролітало, і ми не встигли відпочити. Ой, ра-ра-ра, ой, рай-ра-ра-ра, ой, ра-ра-ра, ой, рай-ра-ра-ра. Ми косили сіно на городі, ми рубали в лісі дрова, так от швидко літо пролітало, і ми не встигли відпочити. Ми косили сіно на городі, ми рубали в лісі дрова, так от швидко літо пролітало, і ми не встигли відпочити. Ой, ра-ра-ра, ой, рай-ра-ра-ра, ой, ра-ра-ра, ой, ра-ра-ра.